Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо східну пахлаву. Дивіться, яка вона смачна, а яка ароматна, ви навіть собі не уявляєте. Все, що мені знадобилось, я продублюю в описі до відео. Спочатку я розморожую готове тісто філо при кімнатній температурі приблизно годину. І поки я безпосередньо не буду його використовувати, воно залишається у тому пергаменті, що й було, щоб не підсихало. Потім чищу горішки грецькі і підсушую їх на сухій сковорідці. Просушені горішки відправляю до блендеру, руками відділяючи ось це лушпинячко, яке підсохло. Трохи перебиваю горіхи в блендері, не дуже, не до стану пасти. Ось так обережно, декілька обертів достатньо буде. Вершкове масло розтоплюю у мікрохвильовці. Далі з харчової фольги готую ось такий жгутик. Просто скручую фольгу трошки довше за розміром, ніж буде наш листочок тіста філо. Форму, де буде випікатися, змащую розтопленим вершковим маслом. І бока. В принципі, всі підготовчі роботи закінчились. Беру один листочок тіста філо, змащую його розтопленим вершковим маслом повністю весь. Притрушую усю поверхню горішками. Тепер на край листочка кладу цю нашу заготовку, скручую. Ось так. І тепер її треба ось так зробити ось такою штучкою, зім'яти до центру. Тепер притримуємо і виймаємо нашу заготовку. Ось так. І перекладаємо до нашої форми. Я розрахувала так, що в мене якраз вся заготовочка була по ширині моєї форми. Таким чином я вчиню з усіма листочками тіста, які потрібні мені і вмістяться до форми. Заповнивши усю форму, зверху змазую вершковим маслом тим, що залишилось.
Далі беру гострий ніж і розрізаю на зручні шматочки. Цього робити не обов'язково, але потім буде зручніше вам їсти. Так. У мене виходить на три частини. Ось так. Все, можна ставити у духовку, розігріту до двохсот градусів до зарум'янення. Я скажу, скільки в мене пішло часу на це. Поки смажиться пахлава, до товстостінної каструлі відправляю цукор, воду, сік лимона і від закипання кип'ячу хвилин десять сироп. Через десять хвилин сироп вимикаю і даю трохи постояти, щоб він трохи вичах. Буду додавати мед. Якщо я одразу додам мед в гарячий сироп, то він втратить свої якості. Мед ні в якому разі ми не додаємо в дуже гарячий сироп. Як сироп трохи вичах, додаю мед. Коли пахлава підзарум'янилась, я витягаю, в мене на це пішло двадцять хвилин. І одразу поливаю сиропом. Добре, щедро поливаємо. Бачите, вона навіть ще починає шкварчати, тому що тільки вимкнула, гаряча-гаряча. У мене ще залишилась жменька горішків, зверху присипаю і даю настоятися, вичахнути до кімнатної температури. І все, можна куштувати.